Близько 15 вступників з батьками відвідали День відкритих дверей, що відбувся в Українському гуманітарному інституті 2 листопада. Такий захід для потенційних абітурієнтів проводиться щороку, але вперше восени, адже зазвичай його організовують весною. Гості ознайомилися з діяльністю всіх семи кафедр інституту – філології, журналістики, філософії, фізичного виховання та кафедр економічного факультету. Екскурсія цими напрямками підготовки пройшла в ігровій формі. Також майбутні абітурієнти пройшли профорієнтаційний тест, який дав уявлення щодо того, яка професія є найбільш відповідною для кожного з них. Крім огляду кафедр, абітурієнти з батьками побували на екскурсії студентським містечком, оглянули умови проживання, дозвілля та спорту. Неабияк зацікавив відвідувачів екскурс телеканалом «Надія». Дехто з гостей після заходу, говорячи про свої враження, зазначили, що вже мають бажання приєднатися до навчання в УГІ на наступний навчальний рік. Аліна Сахненко, Андрій Чорней, Петро Ілько, УГІ News.